Всім привіт! Погода нинче у Львові дуже несприятлива для того, щоб загалом виходити на вулицю, а особливо для того, щоб ходити цілими днями і щось фоткати. Короткий світловий день, деколи йде дощ, деколи сніг, і загалом на вулиці холодно. Ну так, деколи все ж таки я виходжу і щось шукаю і фотографую, але цього абсолютно недостатньо для того, щоб зробити нове відео. Тому я вирішив скористуватися допомогою Platesmania, куди теж деколи викладаю, і зробити відео про закинуті автомобілі нашого найменшого сусіда – Молдови. Поїхали. Ну і першою буде ось ця от Авіа А31, яка стоїть закинутою, навколо заросша травою і кущами в одному з молдовських дворів. Досить рідкісна машина для України, але навіть мені декілька разів попадалася, щоправда, не була закинутою. Ми вже з вами стикалися з першим транзитом в Польщі, але зараз маємо його в Молдові і маємо можливість подивитись на його передню частину, яка хоч трошки й розібрана, але все ж таки зрозуміло її обриси. Ну а ця закинута ВАЗ-2101 стоїть дуже довгий час в цьому дворі, адже в неї вже сильно спущені колеса, а також вона вся зверху припала великим шаром пилу. Ну і, мабуть, вже час вам показати закинуту машину на новому молдовському номері. Відрізняється він від старого присутністю чогось схожого на Європоле, а також лаконічністю. Тут немає розподілу на регіони, просто три цифри і три букви через тире або дві крапки. Ну а тут в нас закинутий уазік досить нетипового жовтого кольору. Зазвичай уазіків такі кольори не фарбують, хіба це якщо це канареєчний бобік, але це явно був не він, адже тут колись був тент, просто потім його зняли. А це РАФ 2203 Латвія, який робився на Рижському заводі з 76 по 87 рік. Цей в дуже складному стані. Скоріш за все, волговські ресори, які на них ставили, повністю згнили, а його ще й навантажили різним сміттям, тому підперли камінням знизу. Закинута ВАЗ-2107 в одному з дворів. Здавалося би, таке можна зустріти всюди, в тому числі і в Молдові. Була в нас Польща, але в Польщі не було жодної закинутої Ніси. Тепер в нас Молдова і тут є закинута Ніса. Як це працює, я не знаю, але так чомусь сталося. Ця, до речі, в досить непоганому ще стані. Скоріш за все, якісь проблеми з двигуном, але так вона майже не заржавіла. Колеса в неї спущені, а навколо вже повиростала трава, все ж таки вона стоїть в полі. Volkswagen Golf другого покоління, який стоїть закинутий в одному з дворів, із своїм власним острівцем трави навколо себе, виглядає атмосферно. Що саме за закинутий РАФ тут стоїть, визначити складно, але скоріш за все це РАФ 220301, який випускався з 87 по 92 рік включно і відрізнявся від свого попередника пластмасовою замість хромової решітки, а також більш осучасненими передніми фарами, які були більш квадратні, на відміну від заокруглених на 2203. Ну а це закинутий в одному з дворів біля якоїсь стіни «Москвич 2140», який відрізнявся від свого попередника 412-го «Москвича» перехідної версії Опять-таки пластмасовою радіаторною решіткою. Можливо, воно не виглядає так круто, як хромоване, але все ж таки одешевлює і робить виробництво автомобіля набагато швидше. Ну і продовжуючи тему пластику, це у нас закинута ВАЗ-2103, яка відрізняється від своєї наступниці ВАЗ-2106 тим, що в неї повністю хромована решітка. В шестерки же місце навколо фар зроблено окремими пластмасовими елементами, що дає можливість зняти цілий блок з двох фар, а не знімати цілу решітку для того, щоб її замінити. Ну а це ГАЗ-53, який в даному випадку згорів. Загалом з цією машиною серйозних змін не відбувалося впродовж її виробництва. Ну хіба що рестайлінг між 52 і 53, а також ціла купа різноманітних версій по типу сазів, спеїв і тому подібного. Ну а це легенда італійського автопрома, яка де тільки не була, і в ралі, і в гонках, і в тайматаках, і навіть використовувалася як поліція, а деколи навіть як швидка. Ланчія ця ж в даному випадку закинута в одному з дворів Кишиньова, між приватних осель, з спущеними колесами в трошки потрьопаному вигляді. Ну а якщо серед вас є експерти в автобусах, то напишіть, що це за такий транспорт заховався в траві. На цьому це все. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Всім пока-пока.